Доброго дня вам, шановні подоляни!
Вітаю.
Щойно ми провели гучні, тривалі, новорічні, різдвяні свята, якось уже знову наступив черговий новий рік, цього разу китайський. Його ще називають святом весни. У різні дні календаря він приходить по-різному, але у рік коня маємо це свято тридцять першого січня. Ми, звичайно, не будемо говорити про міфи, про легенди, пов'язані із цим святом. Вони, до речі, дуже давні, сягають своїм корінням у тисячоліття, але маємо чудову нагоду саме пов'язану з цією датою поговорити про наші торгово-економічні партнерські взаємини із цією країною. А країна доволі незвичайна, тому що Китай вважається країною номер два у світі за економікою, хоча самі китайці мають найбільш, найближчі амбітні плани взагалі стати першими. І треба сказати, що навіть у період кризи Китай кидає виклик усім.
Для багатьох неочікуваним було, що Китай зазначено з одним з наших стратегічних партнерів у виступах очільників нашої держави. Але я думаю, це цілком закономірно і це втішає, що ми не обираємо якийсь один напрямок і не зосереджуємося на чомусь одному. Світ різнобарвний, багатоукладний, економіки динамічні, і Китай – це сама швидкоплинна економіка, що найбільш швидко розвивається. Китай вже здивував всіх своїм швидким і бурхливим економічним, культурним, військовим розвитком. І ця тенденція, відповідно до прогнозів багатьох економістів, збережеться. І що ми деколи говоримо, що ми маємо перейняти і навчитись у тих європейських державах, які не так давно вступили до Євросоюзу, то так само нам є дуже багато чого навчитись і у нашого стратегічного партнера Китаю. Зокрема, вони в голову кута поклали розвиток внутрішнього ринку і тому м'яко пройшли через світову рецесію, кризу і так далі. І, можливо, І звідти йде концепція голови нашого уряду, який, я думаю, дуже вірно відкинув пропозиції Ем Ве Еф щодо затягування пасків, саме коментуючи це необхідністю розвитку внутрішнього ринку як стабілізатора нашої економіки. Тому Китай – це перспективно, цікаво і впевнено, і корисно для нас.
До експансії китайських товарів ми вже якось встигли звикнутися за останні роки, але експерти прогнозують нам і те, що невдовзі український ринок заполонять і китайські авто. Як зауважують експерти, у дві тисячі чотирнадцятому році третина виготовлених в Україні автомобілів будуть китайськими. Прогнозується, що частка таких машин на внутрішньому ринку зросте до сімнадцяти відсотків, і частина буде експортуватись до країн Євросоюзу та Росії. Український ринок, що орієнтується на великовузлове складання, визнано для китайського автопрому одним із ключових. Мені на думку спала фраза, яку сказав колись Наполеон: коли Китай прокинеться, увесь світ здригнеться. І Китай таки прокидається. Коли читаєш про їх економічні успіхи, то мимоволі повіриш, що через якесь найближче десятиліття китайці таки створять свою супердержаву.
Цілком впевнений, що китайцям не треба давати аванси. Вони вже створили успішну, потужну, динамічну державу, яка є другою економікою в світі, і другою вона тому, що тільки в зв'язку з особливостями розрахунку. Тому що перша економіка штатів, якщо подивитись структуру, там вже домінують послуги, вони все менше чого виробляють. А Китай – це розвиток виробництва і, поза всякий сумнів, Китай, як і інші страни Азії, будуть визначати не тільки розвиток економіки, а й політики, військової стратегії в тому регіоні, потім в світі, і, безумовно, будуть мати дуже великий культурний вплив на розвиток світу. Щодо китайських товарів, які заполонили не тільки Україну, а й Європу, нічого страшного нема, тільки треба повертатись до правил, треба розуміти баланс цих відносин. Ну і все буде добре, якщо і китайські товари будуть відповідати якимось нашим українським стандартам і вимогам, а наші споживачі будуть прискіпливими до них, і зменшиться доля нелегітимно завезених товарів. І тоді це буде дуже добре для нас, і для нашого споживача, і для створення конкурентного середовища для нашого виробника. Стосовно автомобільного транспорту, який не є у нас вітчизняним, а є таким, що завезений з різних країн світу, то питома вага китайських авто на дорогу країни безумовно буде зростати, певно, як і інших товарів в світі, тому що тут конкуренція йде в такій площині, де нам поки що важко конкурувати, як із Європою, так і з Китаєм, це інтенсивність праці. Вважається, що ми від європейців, розвинутих країн десь в чотири рази відрізняємося, не в кращу сторону. Ну, а з Китаєм, напевно, рахувати не потрібно. От, це дійсно працелюбний народ, який може мало споживати і інтенсивно працювати. І це їх від'ємність. Ну, вона буде нівелюватись часом, тому що рівень життя в Китаї також стрімко зростає. Це підвищує вартість робочих рук. І тут в них конкурентна здатність буде дещо знижуватись, хоча інтенсивність праці також росте. І тому дуже добре, що ми повернулись поглядом в Азію для співпраці. Коли ми говоримо про Китай, це унікальне явище, але не єдине. В цьому регіоні ми маємо і Корею, маємо Індію, яка стрімко розвивається. Я мав задоволення вивчати це на місці. Це динамічна дуже держава зі своїми автопромом, ай ті-технологіями, легкою і важкою промисловістю. І все це стрімко розвивається, дуже потужний внутрішній ринок, це дуже стійкі держави. І ми, я впевнений, ще раз повторюсь, маємо е, придивлятися, як вони через розвиток внутрішнього ринку йдуть е, в світ своїми товарами.
Так, безумовно, про феномен і китайського економічного дива, і інших азійських тигрів, яких називають, вже деякі країни згадували. От про це сьогодні говорить увесь світ. Але якщо ми повернемося до Китаю, візьмемо інший аспект проблеми, то ці економічні блискучі успіхи поки що аж ніяким чином не позначилися на доходах і добробуті простих жителів цієї країни.
Майже вісімсот мільйонів китайців, незважаючи на глобальні економічні успіхи, не можуть собі дозволити купити більшість із тих товарів, які самі ж виробляють. Понад триста мільйонів жителів Піднебесної живуть за межею бідності, а це більш ніж у сім разів перевищує населення України. Є тут також різниця між Сходом і Заходом, диспропорції між північчю та півднем країни, все ще різні статки в місті та селі, вражає провалля між доходами бідних і багатіїв. один і три десятих мільярда людей, п'ятдесят шість офіційно визнаних нацменшин, гримуча суміш мов, вірувань, звичаїв, одна провінція тут, як уся стара Європа. Але попри все це, складна країна кидає виклик, підпорядковуючи усе національним інтересам. У це важко повірити, але дев'яносто відсотків усіх товарів у Європі вартістю менше двадцять євро завезені з Китаю. Ще тридцять років тому ця цифра складала лише двадцять відсотків, вдумаємось лише двадцять відсотків і тепер дев'яносто відсотків. За три десятки літ Китай перетворився на світову фабрику. Як їм це вдалося?
Висока продуктивність праці, низький рівень оплати забезпечує високу конкурентоздатність. Собівартість цієї продукції є незначною, тому висока, велика її кількість забезпечує високу рентабельність і дає можливість їм розвиватися. Але я наголошую, що в них підвищився рівень якості життя. І для нас це дуже важливо і добре. І дуже правильний хід, що ми з ними уклали якісь угоди, починаємо інтенсивно співпрацювати. Як казав один мій київський знайомий економіст, Індія і Китай почали їсти. І це явище світової економіки. І якщо ми говоримо, що ми країна значною мірою аграрна, то для нас це дуже важливо, тому що саме в Азії в першу чергу буде відчуватись нестача продуктів, і там, напевно, будуть наші ринки зерна і інших продуктів сільського господарства.
Кажуть, Китай має одну з найпотужніших у світі армій і вкладає чи не найбільше коштів сюди, у цю оборонну промисловість. Навіть росіяни, сусіди наші, деякі технології продають їм, тому що, кажуть, китайці все одно свого доб'ються, то краще їм продати. І взагалі ця країна має у світі такий імідж, як країна, що завжди всього добивається. І це така от мудра східна філософія, стратегія м'якої сили, це не війна.
Буддійські храми, рис, народна східна медицина. Що ще ми знаємо про цю країну з її неповторною древньою культурою і сучасністю, яка в багатьох містах нагадує квітучий едемський сад. Китай прагне будувати гармонійне суспільство, існуючі протиріччя прагнуть згладити з допомогою мудрої державної політики, зокрема щодо планування сім'ї. Новий закон про шлюб сприяє вивченню проблем у сім'ях, плануванню родини. Люди цінують блага, які мають, і мирне життя, стабільність. Колишні натовпи протестувальників у великих містах замінили щільні ряди торгівців різноманітним крамом. Які ви бачите перспективи партнерських взаємовідносин нашого регіону із Піднебесною?
Наш регіон давно співпрацює з Китаєм, і всі ми маємо відношення до тої співпраці, як відвідувачі нашого оптового і мілкооптового роздрібного ринку. Тут ми з вами роздивлялись перед передачею цифри, там сотні тисяч того, сього, вони абсолютно не відповідають дійсності. І динаміка наших відносин, як би я бачив і хотілося б, стала прозорою в плані того, що у нас вноситься, а той ноль, що ми даємо Китаю, змінився на іншу цифру. Я думаю, що от ті тенденції, які загальнодержавно у нас з'явилися, і те, що Китай визначається як стратегічний наш партнер, призведуть до того, що в першу чергу наша продукція нашого сільського господарства зможе попасти на китайський ринок, який зараз потребує продуктів харчування.
До речі, Китай має далекосяжні плани і щодо співпраці з Україною у агросекторі. Згідно з програмою розвитку стратегічного партнерства між Україною та Китаєм, яка розрахована на період до дві тисячі сімнадцятого року, уряд має намір запозичувати кредити із Піднебесної для підтримки проблемних галузей економіки. Серед крупномасштабних проєктів у А П К, зокрема грошові вливання у відновлення систем зрошування на півдні країни, а також налагодження поставок українського зерна на китайський ринок. Зокрема, уряд К Н Р розглядає Україну як потенційного і стратегічного постачальника фуражного і продовольчого зерна для населення своєї країни, що швидко збільшується. Основою українського експорту є кукурудза та олія. У перспективі Китай готовий значно розширити імпорт продовольства, зокрема пшениці, ячменю і продукції тваринництва.
Тож погодьтеся, що маємо гарні перспективи, зважаючи і на наші можливості в агропромисловому секторі, зокрема і Хмельниччини.
Є одна особливість. Ми маємо е, розуміти, що китайські товари не без допомоги цієї потужної держави е, охопили Європу, Україну і, і всій світ. В них є потужна державна багаторівнева програма, і в цьому проєкті приймають участь всі державні інституції, от, по просуненню товару, підтримки і так далі. І, безумовно, нашим бізнесменам, очільникам галузі, державним інститутам в цілому і регіональним структурам також треба винайти спосіб розробити програму і стратегію підтримки наших експортерів до Китаю, бо без того навряд чи що буде. І, безумовно, сприймаючи інфраструктурні внески Китаю в нашу державу, мова йде про, наскільки мені відомо з преси, по побудову порту, про інфраструктуру складування логістики і збереження сільхозпродуктів і різне інше, ми маємо обмінювати це на певну підтримку, певний клімат для наших експортерів. І тоді, безумовно, українська олія, соняшник, соя, зернові і інші продукти тваринства, багато що займуть гідне місце в Китаї, тому що Китай, якщо ми там молимось на Європу і кажемо, що це там чотириста мільйонів, це такий ринок, такий ринок. Ну, Китай це важко порахувати, але більше двох мільярдів людей. Індія майже півтора мільярда людей, там, Пакистан вісімсот і так далі. В общем, той регіон є дуже перспективний як ринок. І там зазвичай завжди скрута і нестача продуктів харчування. Тому при відповідній підтримці нашого експортера, я думаю, що нам вдасться утворити стійкий ринок для українських товарів, в першу чергу сільського господарства. Ну, а будемо мати надію і деякі інші наші. Ми маємо конкурентноздатні літаки, труби, прокат, нафтохімію і багато чого.
Олеже Анатолійовичу, ви сказали сакраментальну річ. Якщо ми хочемо досягти значних успіхів, ми маємо підтримувати власного виробника. Ви знаєте, коли ми от розглядали м- от і споживача, так, експортера.
Не тільки виробника, експортера, експортера. Це окремий вид діяльності. Той самий, що виробив, він його продати за кордон навряд чи може. Це специфічний вид діяльності і є дуже такі специфічні державні інституції у всіх державах, які мають тому сприяти. Я навіть не хочу їх називати, але всі потужності держави мають щось там робити в тих країнах, аби було сприяння нашому експортеру, тому, хто може привезти і продати там.
От за експортера хочу сказати телеглядачам, можливо, не всі знають, що наш радіотехнічний завод, виробниче об'єднання «Новатор», свого часу, я думаю, це вже не буде військова таємниця, але він відправляв, от чому, я кажу, що відправляв запасні частини до Китаю.
Але так я знав, що зараз військову таємницю розкриєте.
І ми би зараз не мали отої нульової стратегії в експорті.
І не тільки до Китаю.
Так ось, це були такі запасні частини, це була високотехнологічна продукція. Без цих деталей не міг піднятися в небо жоден військовий літак. Тепер уже китайці не беруть від нас. Уже або вони самі знайшли, або десь в когось в іншого взяли, але суть в чому? Ми відправляли туди свою продукцію, китайці нам уже десь років сім, а можливо й десять, сюди до Хмельницького привезли потужну лінію. Це була така величезна лінія, що «Новатор» навіть геть реконструював один із цехів, аби ну, змонтувати цю величезну лінію, яка мала виготовляти, вдумаймось лишень, перший український телевізор за часів незалежності. Адже на той час телевізори в Україну завозилися з-за кордону. Їх виготовляли десь там підпільно, у цехах, без податків, без всього іншого.
І що, у Львові також не виготовляли?
А на той час уже «Електрон» виробництво закрив. На той час уже не було наших маленьких, згадаймо, якраз тема нам.
Я дуже пам'ятаю, я тоді, я тоді купив електрон і три рази їздив на завод, його міняв.
Згадаймо катіонівські телевізори. Бачите, саме тому, саме тому він і згорнув виробництво.
То, то, то він закрився.
І на той час, пригадуєте, також, може, хмельничани пам'ятають, наші перші оті маленькі катіонівські телевізори. Це був найбільш ходовий товар. Пам'ятаєте, наш човниковим способом наші хмельницькі підприємці тоді, в часи купонів, страшний, страхіття було. Час був такий, знаєте, і вони брали, це була найміцніша валюта. Ці маленькі телевізори вони возили до тієї ж Польщі, там, до речі, Наситили той ринок, який ми мали товари. Але вже на той час, коли я кажу вам про це, і навіть не було маленьких катіонівських телевізорів, новатор взявся, от кинув таку потужну ідею створити перший український телевізор часів незалежності. Китайці дали потужну лінію. Новатор сам за свої власні кошти все виробництво зібрав. Але наш перший телевізор не потрапив до державної програми. А що це означало? Це значить, завод залишився сам на сам зі своєю проблемою. Дійшло до того, що потрібно було завозити певні деталі до того телевізора, які, до речі, не виготовлялися в Україні. Але експортне мито підняли настільки, що загальна вже кінцева ціна цього продукту вже не вписувалася в конкурентну ціну інших. Розумієте? От приклад вам яскравий недобросовісної конкуренції.
Ольга Олександровна, ви знаєте, ви знаєте мою позицію, що нема проблем, є питання, якими недостатньо займалися. І от те, що перестали поставляти в Китай блок, хтось недостатньо займався, сидів там якийсь недолугий в торпредстві, чи в МІДі, чи де. І було б добре, аби страна знала своїх героїв. Але зараз інша ситуація, і треба е, толкових людей туди послати і вивчати те, що робилось, те, що може робитись і так далі. І, безумовно, якщо ми побачимо результати, це значить, туди поїхали не кум, брат, сват чийсь, а ті люди, які знають справу. Якщо за нашою українською традицією люди з нашого села, родина або сват поїде чийсь, то знов нічого не перевеземо. Все залежить від людей і від того відношення до проблеми. Якщо нею будуть займатися, то вона буде вирішена. Так само, як з цими запчастями. Оце треба ретроспективно треба подивитися, хто не справився, хто не справився, хто кому що не довів, хто пересидів тут в Хмельницькому, не попав в високі кабінети і не обґрунтував це.
Тобто це має бути проблема національна, ідея має, яка мусить об'єднати всіх, а не один має битися з вітряками.
А я інакше думаю, що от глобалізм – це хороша справа, а всякий неуспіх, всяка невдача, всяка біда має фамілію, ім'я по батькові і навіть домашню адресу. Багато хто думає, і ми тут в студії тільки що обговорили це питання, що секрет китайського успіху – це невисока вартість, висока продуктивність праці, ціна товару і багато що. Сучасна економічна наука каже, що все це не так. Тільки комплекс причин. В першу чергу, позиціонування товару на ринку. А ми є всі товари на ринку. Я товар на ринку праці, і ви також.
і товар мають мати позицію. Позиціювання, як пише Джек Траут, позиціювання – головна ситуація. Я маю надію, що ми комплексний підход Китаю по позиціонуванню себе і своїх товарів переймов, переймемо в цій співпраці. І позиція України, наших товарів, нашого виробництва стануть такими в світі, що будуть витребуваними і такими, що цінуються.
От за місячним китайським календарем рік синього дерев'яного коня наступає з тридцять першого січня. Хочеться вірити, що ця розумна, добра домашня тварина принесе нам у цьому році гарні перспективи взаємовигідного партнерства, добрих взаємин із нашими не лише з Китаєм, а й нашими найближчими сусідами. З вірою у це прощаємось.
Хай кінь буде дерев'яний, а гривня крепка. Ну і різноманіття кольорів. На одному не будемо зациклюватися.